Це навчальний полігон, де тренуються бійці штурмової бригади «Лють». Сьогодні тут відпрацьовують стрільбу та штурм окопів, аби вже за кілька тижнів знову нищити ворога на сході країни. Бійці тренуються в умовах, максимально наближених до реальних, із використанням бойових набоїв. У сьогоднішній групі переважно штурмовики взводів та рот, хоча є і медики, і кулеметники. Усі вони вже побували на нулі і тепер відточують навички.
Робота там двійками, четвірками, а потім уже робота групами, взводами, ротами. Тобі ж це є е, злагодження від малих груп до роти.
Тактика, вогнева, інженерна, медична підготовка, штурм окопів. Опанувати ці знання тут можна від місяця до трьох. Пліч-о-пліч у «Люті» служать поліцейські та добровольці, які пройшли попередній відбір.
Головне від них це мотивація, е, мотивація того, щоб вони прийшли сюди і належним чином працювали і знали, чому вони тут знаходяться і для чого вони це все роблять. Для того, щоб нищити і вигнати ворога з нашої країни.
Михайло із позивним «Мольфар» родом із Закарпаття. Там він працював у карному розшуку, затримував злочинців. З початком Великої війни був переведений на Харківщину, де протидіяв терору. А коли дізнався, що у Нацполіції створили штурмову бригаду, пішов захищати державу на фронті. І вже зараз Мольфар виконує обов'язки командира роти.
У складі О Ш Б «Лють» я вже перебував в штурмах на Курдюмівці, на Курдюмівському напрямку і у Кліщіївці оборона. У нас дуже якісна підготовка, у нас забезпечення технікою, зброєю, якісною бронею для кожного бійця.
А це один із наймолодших добровольців Олексій. Він пішов у «Лють», коли виповнилось вісімнадцять, і вже встиг побувати на бойових виїздах у Кліщіївці та Майорську. Він стриманий і небагатослівний, але все змінюється, коли просить передати вітання пораненому товаришу.
Хочу передать привет своему другу Данилу, Симе. Берегись, все у тебя будет отлично в ближайшее время. Может, даже в строй вернешься.
Командир батальйону штурмового полку «Сафарі», що у складі «Люті», наголошує: команда тут як одна велика сім'я. Бійці проходять увесь шлях разом від навчань до виконання завдань на полі бою.
Вони вмотивовані і не втікти з поля бою, не бути дезертиром, а просто залишитись, залиш... забрати свого побратима, повернутися назад разом.
Що відрізняє «Лють» від інших підрозділів, це обов'язкова наявність відпустки, що захищено законом про Нацполіцію, а також регулярні ротації.
Такого в нас немає, що людина може по півроку, по року сидіти в окопах десь, захищати батьківщину, її не відпускають. Такого взагалі це виключення.
Е, Приблизно там декілька місяців люди виїжджають всі разом, працюють, потім ротація.
Почати перетворювати свою лють на зброю ніколи не пізно, кажуть у підрозділі Нацполіції. Є лише кілька умов – бути повнолітнім, фізично здоровим і вмотивованим. Юлія Горбань, Євген Любімов, Ukrinform.